Доброго дня, колеги! Мене звати Тетяна Шелепко, я методист Cambridge English. Е, І сьогодні розповім вам про новий навчально-методичний комплекс англійської мови від видавництва «Лінгвіст» та Cambridge University Press and Assessment. Е, Підручник Superminds Ukrainian Edition е, – це підручник, що містить дев'ять розділів плюс один вступний, повністю відповідає концепції НУШ та віковим особливостям учнів. Автори підручника Герберт Пухта та Пітер Льюіс-Джонс, а також автор с- е, адаптації Світлана Дроботенко. Основа видання е, Superminds Ukrainian Edition – це Superminds Second Edition, створений у дві тисячі двадцять другому році. Розвиток життєвих компетентностей та нейропедагогічний підхід і функція когнітивного контролю інтегровані в усі завдання в підручнику. Підручник формує е, цінності через цікаві історії про пригоди героїв, і всі ці пригоди мають високоякісну анімацію через відео. Е, Пісні, римівки, граматика, практичні завдання, документальні відео – все має відео та аудіосупровід. Е, Підручник містить формувальне оцінювання в кожному уроці, а також в секціях Think Back. Е, Міжпредметні зв'язки та наскрізні лінії реалізуються через секції Think and Learn, секції Culture е, м, пок- е, показують культуру України, а також наприкінці підручника секції Phonics навчають читати. Структура підручника Superminds, її ми розглянемо на основі однієї е, теми. Візьмемо тему My Clothes, у нас в підручнику це восьмий юніт. І ви бачите, що е, тематичний блок складається з восьми основних уроків, які е, від теми до теми мають дуже схожу е, структуру. Е, Подивимось на е, сам розділ трошечки ближче, тобто е, є основне питання до, до цього розділу, до тематичного блоку, е, і е, це питання у нас звучить «What clothes do we need?» Е, да, тобто це якби мета ем, цього уроку через питання. Е, Мовний інвентар показаний, е, граматика і лексика, е, і е, також розділ відображає, які, іс- ем, які цінності формуються через історію. В нашому випадку це уміння бути готовим до будь-яких ситуацій, а також показано, е, що саме в се- секції Think and Learn, е, які м, наскрізні лінії, е, і тут у нас м, таке наука, да я і світ, далі подивимось, е, як саме це реалізується. Е, Тут у нас міжпредметні зв'язки та розвиток мислення.
Перший урок в розділі – це завжди презентація нової теми через лексику, що є ключовою для всієї теми протягом наступних восьми уроків. Лексика вивчається через римівку, що допомагає вивчити нові слова, а секція Big Question допомагає персоналізувати виучувану тему. Урок два – це граматичні конструкції. Найпростіше їх, і, найпростіший прояв цих граматичних конструкцій уже з використанням тієї лексики, яку ми вивчили на попередньому уроці, почали вивчати. Та, тобто те, що на одному уроці вона подається, це не означає, що за один урок потрібно вивчити всі слова. Це означає, що це презентація і е, вивчення цієї лексики надалі. Отже, в, в другому уроці граматична конструкція, в нашому випадку I'm wearing, і тут не лише граматика, а й розвиток мислення, аудіювання, візуального інтелекту, вивчення мовних конструкцій іде через контекст, через персоналізацію, через ігрові елементи, які створюють модель реальної мовленнєвої ситуації. Урок три – це пісня, де консолідується лексика і граматичні конструкції з попередніх уроків, і е, завдання до пісні розвивають критичне, критичне, креативне мислення, тренують когнітивні категорії, пам'ять, увагу, уяву. Урок чотири в кожному блоці спрямований на поглиблення граматичних умінь та їх використання в інтерактивній комунікативній ситуації через ігру або роботу в парах чи групах. Кожен такий урок супроводжується граматичним відео, і е, ви бачите, що тут, окрім е, самої фрази, ми ще вивчаємо поглиблено питання і короткі відповіді до е, цих питань через гру. Урок п'ять та шість – це сама історія. До історії є відео, є аудіо, і з історією можливо робити багато різних цікавих завдань. І наприкінці історії завжди йде якесь завдання на розвиток або креативного, або критичного мислення. В нашому випадку це така от табличка. І ем, урок сім Think and Learn. Наскрізні лінії, міжпредметні зв'язки реалізуються через цей урок. Він супроводжується документальним відео та аудіоматеріалами до завдань. І сам урок покликаний розвивати критичне, креативне мислення, міжпредметні зв'язки, знання про світ, а також використовувати вивчену в темі мову для вирішення певних е, життєвих задач. Е, і Восьмий урок Think Back – це завжди про ем, повторення, ем, можна так сказати, і це приклад формувального оцінювання та самоперевірки учнів, розвитку їх уміння вчитись та спостерігати за власними досягненнями, власними результатами в парах, групах, а також індивідуально. Перевіряємо ми тут і лексику, і граматику, і всі чотири мовні навички, а крім того, ще й когнітивні категорії учнів. Наприкінці підручника у нас є е, секції Phonics і е, секції Culture. Тут на слайді ви бачите приклади таких секцій, і якщо ми говоримо про фонікси, то це не лише вивчення букв, а й практика читання. Методика закладена в підручник ем, Super Minds Ukrainian Edition. Найкраще, напевно, про це е, скаже сам автор. Вивчення іншої мови – це складний процес, який потребує більшого, ніж просто знання мови. Щоб успішно вивчати мову, наші учні повинні контролювати власне навчання та себе. Професор Герберт Пухта, ви бачите його на слайді, е, основний автор е, цього навчально-методичного комплексу. І як е, експерт у галузі і нейропедагогіки, і лінгвістики, і методики викладання англійської мови як другої, він створює всі завдання таким чином, щоб вони тренували мисленнєві процеси учнів. Основа курсу – це поєднання шкали життєвих компетентностей, критичного, креативного мислення, співпраці, комунікативності, уміння вчитись протягом життя, соціальної відповідальності і емоційного інтелекту. А також розвиток, розвиток когнітивних процесів учнів відповідно до їхнього віку. Серед когнітивних процесів ми визначаємо оперативну пам'ять, гальмівний контроль і когнітивну гнучкість. Якщо ми подивимось на завдання з теми, які, яку ми розглядали, одяг, то, наприклад, оперативна пам'ять реалізується через отаке завдання два в другому уроці. Тут потрібно в певному порядку назвати, як з'являються в аудіо, в пісні ем, певні лексичні одиниці. Гальмівний контроль, він у нас стосується уміння учнів тримати увагу, що на сьогодні, напевно, надзвичайно важливо, враховуючи, наскільки великі інформаційні потоки у світі. От, і уміння тримати увагу, уміння створювати ці зв'язки у себе в мозку реалізується через такі от своєрідні завдання.
І когнітивна гнучкість реалізується через креативні завдання. Це завдання з іншого блоку, де потрібно намалювати щось, придумати своє. Критичне креативне мислення реалізується через завдання, такі як таблиці, моделі і так далі, і проекти. Дякую за увагу і бажаю вам найкращого вибору.